Продовження матеріалу з передової. Повірте, ви ще не все бачили і чули.
Детский садик. Был там, а здесь все серьезно. Снайперы лазят, ДРГ лазят.
Хто насправді ціною життя відчайдушно боронить українську землю? І ще більше інформації, яку ви ніде не почуєте. Прямо зараз.
Вот здесь вот так практически чуть-чуть левее, это будет Октябрь. Если смещаться правее, выйдем на Широкино. И эта вся линия получается наша.
Октябрь чей?
Ихний.
На цій лінії оборони він знає кожну будівлю і кожен кущик. Є місця відносно спокійні.
А почему так утихло здесь?
Есть момент небольших договоренностей, плюс передислокация войск с той стороны, походу, тоже, видать, идет ротация.
Та є місця, де спокій тільки сниться, де на мінські угоди противник кладе великим калібром.
Это 120-й. Да, воронка.
Люстратор продовжує серію матеріалів з-під Широкиного. Ви побачите тих, кому маємо завдячувати за кожен метр відбитої та захищеної української землі. А головне, ми не вирізатимемо, про що говорять на передовій. Стратегія і тактика на новий лад.
В конечном результате мне сказали, надо только смотреть. Я говорю, я не понял, вы недовольны тем, что я работу выполнил. Этого не надо делать. Звоню своему командиру, говорю, тут такая ситуация. Он говорит, всем все похуй. Я говорю, да. Он такой, едь, занимайся дальше. Есть одна маленькая проблема, на мне не сядешь, там и встанешь.
Тож все по черзі, прямуємо на позиції. І одразу до справи. Бійці готуються до завдання. Хтось ззовні, хтось у бліндажі, а хтось з окопу оцінює ситуацію.
Мы сейчас находимся в 600 метров и Широкино.
Да.
То есть насколько здесь сейчас спокойно? Вот официальная информация, Широкино кроют.
ОБСЕ. Сейчас. Ну,
Ну, я понял, там штаб ОБСЕ находится.
да, ОБСЕ сидит, он флаг торчит, то есть белый, поэтому пока тихо. ОБСЕ, как только начинают стрелять, она сразу лыжи и текать. То есть они вот пока тихо сидят, как только те начинают стрелять, они сразу дёру дают.
Непонятно и необъяснимо.
Ну да, вот это непонятно тоже. То есть, что не контролирует.
Та це другорядне, каже Євген. На передовій проблем вистачає. І не тільки через близькість ворога та сумнівну роботу міжнародних спостерігачів.
Первое, что мы услышали – бензин.
Ну, снабжение, да, со снабжением проблемы.
Как воевать? Твои мысли.
Воевать? <laughs> Как угодно, но надо же воевать. Воюем как-то. Ну, вот, то есть со снабжением, даже с таким, с мелким, то есть БК, бензин. Потому что как бы без электричества сидим. Даже иногда вот сейчас бензина нет, рации не зарядим, ничего не зарядим.
Слепые, глухие, получается.
Ну, фактически так. То есть надо ходить на штаб, брать аккумуляторы, заряжаться.
Потребують хлопці і нової зброї, та про це тільки мріють.
Оружием доволен?
Да, вот вчера новую пушечку взял. <laughs>
Счастье.
Просто бомба.
Хорошо. Какая пушечка?
АКМС взял.
С трудом выбивал или как?
По наследству.
По наследству?
<laughs> Да.
Ну, в смысле, в плане в нормальном по наследству?
Ну как, да, в нормальном, то есть 300-й, ну, походу уйдет на дембель.
В руках Сича стара добра гвинтівка Драгунова. Нарікань немає. Та не можемо не запитати, чи є у бійців, які щодня мають виконувати дуже небезпечні і водночас надважливі завдання. Щось із сучасних зразків.
Все подобные вещи приходят не в войска, а на батальоны. Все, что можно видеть на таких хороших автомобилях военных, которые приходят вообще в Украину, они по непонятным причинам в войска вообще не попадают. Все, что попадает в войска, это то, что привозят волонтеры. Ну и оно, соответственно, ложится. Это не бронированные, это простые легковые автомобили.
Проте не заздрять і пояснюють, чому.
Техника в руках дикаря – это груда металла.
Забігаючи наперед, інформацію про проблеми, яку ми зібрали на передовій, переповіли представнику Генштабу. Там визнають, проблеми є, але їх, запевняють, вирішують. Щоправда, терміни не озвучують.
Ми виходимо з того, що в межах тих бюджетних асигнувань, які є на сьогоднішній день, ми розраховуємо на те, що до українського війська будуть надходити такі самі зразки озброєння та військової техніки, які постійно надходять до підрозділів Національної гвардії України. Робота в цьому напрямку ведеться.
Але дещо було новиною не тільки для Владислава Селезньова, а й для керівництва Генштабу. Виявляється, офіційна інформація з сектору М, яка надходить до найвищого командування, суттєво відрізняється від реальної картини.
По кожному з цьому випадків необхідно проводити ретельне розслідування, тому що питання забезпечення пальним, питання забезпечення боєприпасами – це найголовніше завдання, яке покладається на підрозділ логістики.
А хто відповідальний за логістику в секторі М?
За логістику в секторі М відповідальний штаб сектора з відповідними службами, саме до них Це питання я буду адресувати, звичайно, за підсумком нашої з вами розмови. Про ті проблеми, які ви озвучите, я поінформую начальника Генерального штабу.
А ми повертаємось на передову. Зараз ви побачите реальну снайперську дуель. Та перед цим частина групи вирушає вперед. Вони мають з'ясувати ситуацію і убезпечити наш підхід. Далі ми. Наскільки можливо близько, відстань долаємо машиною. Кінцева точка – колишні очисні споруди. Розуміємо, що не все можна фільмувати. Оператор люстратора Максим встигає пройти невеличкий лікнеп.
Здесь снимать нельзя?
Снимай, снимай. Туда уже мин накидали, не переживай.
Звичайною мовою бійців зараз будуть виманювати противника. З боку Широкиного постійний обстріл. У групи Сича завдання – з'ясувати вогневі позиції ворога.
Рассредоточьтесь по пару человек оттуда сверху, отсюда и отсюда по крайнему домику.
З кожним пострілом небезпека зростає. На тому боці також професіонали. І так само працюють у відповідь.
Один в крайнем доме сидит слева, вот там вот. А один вот там вот, возле стеклянного. Это два точно.
Что в данный момент? То есть кого ты видел?
Передвижение снайпера по дому и с позиций наших ребят, те, которые мы просматриваем правее нас. Вот, ведется огонь в направлении дома, в котором находятся снайпера. Вот. Недавно выходили ребята на эту позицию. Снайпер четко пристреливает в эту сторону, по нам работает.
Після точкових ударів відпрацьовують чергами. На перший погляд стрільба хаотична. Насправді все продумано. За кожним пострілом чіткий план. Ворожі позиції визначено. Далі робота нашої артилерії.
Прекратить огонь! Все на позицию! Мотаем!
И насколько долго их вот это расшевелили?
На весь день.
На весь день?
Раздраконили моментально. Ты что?
Как?
Как идем?
Мы отчаливаем, вы прикрываете, потом уходите.
О, снайпер начал. По нам.
Завдання виконано. Повертаємось на позиції. Користуючись нагодою, маємо можливість більш ґрунтовно поспілкуватись із командиром розвідувально-диверсійної групи Сичем. Вже у наступних випусках ви дізнаєтесь, скільки коштує життя українського розвідника.
Та сторона не останавливается, охотится. За меня вознаграждение подняли.
Що нам ще стало відомо? Чого чекати у Маріупольському напрямку і про що знову попереджають бійці?
По всем моментам ослабления некоторых позиций, скорее всего, будет прорыв.
Більше правди детально і без замовчувань. І тільки в люстраторі 7.62. Не пропустіть.